Я народився з діагнозом ДЦП. В інтернатному закладі це було все за графіком. А я просто ось так себе тягав, бо інакшого пересування я не знав. Американська команда заходить, і всі діти біжать до них. Я один, хто не міг встати і до них піти. Було дуже боляче дивитись на те, як діти реагували на те, що все, ну, ти їдеш, а їх не беруть. Коли я потрапив в родину, я такий: а можна я виделкою буду їсти? Для звичайної дитини це нормально. Я добре пам'ятаю той день, коли я, мама і тато, ми вперше поїхали в Штати на лікування. Я ніколи в літаку не був, для мене це нове. Я просто тримався, що робиться? Якщо б не було підтримки, я би зараз точно лежав в ліжку, як безпорадна людина, і нічого не міг зробити.
Подкаст про усиновлення «Мамо, я вдома».